Я Ще раз попереджу. ви мені відмовили, во знайомник... Попереджувати комісію. На такому основанні ви попереджуєте? Я як член комісії, у вас троє, а нас тут Ви одиннадцять. Ще да. раз, скільки вас одинадцять? І тому ви вважаєте, що можна мене е, відстороняти. Ми примірили, що у нас сліді найомних. Да. среди я предлагаю вопрос на следующем собрании чтобы нам озвучил насколько я знаю дача личных данных она в общем-то как бы хранится по закону есть такое понятие как личных данных я поэтому не надо меня так близко снимать пожалуйста почему тут заборона вы члены комиссии вы говорить еще член Не надо. А і ще одному члену комісії надана така ко.